Вітаєм вас, малята, вітаєм, таєм вас, вітаєм вас, малята, вітаєм, таєм вас. Привіт, наші хороші друзі! Вітаємо вас на каналі MANIUNIA-EWELINKA. Не забудьте підписатися, а також поставити вподобайку, якщо сподобалося відео і хтось себе дуже чемно поводив, і хтось був дуже-дуже чемний. А ще, наші хороші діти, в нас сьогодні є гість, це акула. Акула Акуліна. Буква А – акула. Акуліна. Дивися, яка акула. Акула припливла до нас і каже: Евелінка, привіт! Доброго ранку, каже вранці акула. Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку. Я перепрошую, я дуже чемна акула. Мене звати Акуліна. А тебе як звати? Як тебе звати? Це акула. А, Акуліна. А як звати тебе? М? Як тебе звати? Як тебе звати? Евелінка. Каже, мене звати Евелінка. А я акула Акуліна. Я чемна акула, чемна дитина. А давай заспіваємо пісеньку про, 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 м, про Акуліну. Акуліна тутуру-туту, Акуліна тутуру-туту, Куліна тутуру-туту, Акуліна. Акуліна тутуру-туту, Акуліна тутуру-туту, Евеліна тутуру-туту, Акуліна. Ось акула Акуліна, це її подруга Евеліна. Це дуже чемна акула. Вона привіталася, сказала: доброго ранку. Скажи: доброго ранку. Доброго ранку. Акула, я тебе перепрошую, а звідки ти припливла до нас? Я припливла до Евелінки, щоб з нею погратися. Можна погратися з тобою? Можна. Дякую, каже акула. Акула чемна, і вона каже: дякую. Евелінка, дякую. Прошу, акула, прошу, Акуліна.
Супер!
Акулятко. А.
Акулятко, так. Акуліна туруруруру, акуліна туруруруру, акуліна туруруруру, акуліна. А, акуліна! Чудово, чудово, чудово. Акуліна, акуліна, акуліна. А до акуліни приплила ще одна рибка. Привіт, акула! Привіт, рибка! Супер! Я перепрошую, а яке сьогодні, яка сьогодні частина доби? Ну вже день? Доброго ранку. Ні-ні-ні, каже рибка, не доброго ранку. Якщо день, то ми говоримо добрий день. Евелінка, добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Дякую тобі, чемна рибка. Дякую, дякую, що ти підказала акулі, як їй вітатися вдень. Вдень ми говоримо добрий день, добрий день. Вдень добрий день, добрий день. Дякую. Будь ласка, будь ласка. А ми можемо пісеньку заспівати. Давай з рибкою пісеньку заспіваємо. Заспіваємо пісеньку з рибкою. М-м-м, є така гарна пісенька.
Ива.
І дякую, будь ласка, привіт, доброго ранку. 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 Доброго ранку, доброго ранку. Дякую, будь ласка, привіт, доброго ранку. До побачення, до зустрічі. Дякую, будь ласка, привіт, доброго ранку. Дякую, будь ласка, привіт, доброго ранку. Супер! Супер! Дякую. Ой, я перепрошую, я перепрошую. А ми забули погратися. Якщо щось сталося, якась негарна ситуація, треба перепросити. Сказати, я перепрошую, я перепрошую. Або вибач, вибач, будь ласка, вибач, я перепрошую. Ми забули погратися з акулою. Акуліна, давай гратися. Так, каже Акуліна, так, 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 так. Я дуже хочу гратися. Пограємо в м'яч. Пограємо в м'яч. І...
Тримай, Акуліна буде з тобою, а я буду. Акуліна, і так, ловимо м'яч. І опа, до тебе м'яч, до мене м'яч, до тебе м'яч. Ой, Акуліна впала і забилася. Вибач, Акуліна, вибач, ми не хотіли тебе кинути, вибач. Вибач, Акуліна, вибач, тримай Акуліну. Так, Акуліна і тримай м'яч, апа, до мене м'яч, тримай м'яч, до мене м'яч, чудово, м'яч. А, Акуліна. Чудово, опа, пограємося з м'ячем. Ще раз давай, ловимо. Опа, лови, кидай. Оу, зловила, лови. Оу, зловила, лови. Оу, зловила, лови. Ой, відкидає, хто це такий? Оу. Ой, дякую, дякую. Я так награлася з вами. Акуліна, ти награлася? Акуліна награлася, так, задоволена рибка. І рибка теж задоволена. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Рибка задоволена. Фу, а давай повторимо з тобою. Вранці говоримо доброго ранку. В обід говоримо доброго дня. Вдень доброго дня. Хм. А що ж говоримо, коли ввечері, коли спадки йдемо? Спати йдемо, що ми говоримо, коли е, спадки йдемо? Це е, треба привітатися ввечері. Кажемо доброго вечора. М'ячику, доброго вечора. Давай ввечері пограємося м'ячиком. Ввечері пограємося м'ячиком. Доброго ранку. Добрий день. А з м'ячиком вітаємося. Доброго вечора. Доброго вечора. Чи добрий вечір? Ні, добрий вечір. Правильно буде добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір, гарний вечір, гарний вечір, добрий вечір, добрий вечір, гарний, гарний ре вечір. Добрий вечір, добрий вечір, гарний вечір, гарний вечір, добрий вечір, добрий вечір, гарний, гарний вечір. У, я дякую вам, каже м'яч. Я так награвся, я так награвся, який чемний м'яч. Так, і рибка чемна. Так, і рибка чемна. Дякую, каже, дякую. Дякую, акула, дякую, діти, дякую, м'яч. Я так з вами гарно гралася, награлася, награлася рибка.
Хороша рибка. Будь ласка, відповідаємо рибці. Будь ласка, рибко, будь ласка. Так, пливи собі далі. І рибка попливла далі, попливла, попливла рибка, попливла. А м'ячик, а м'ячик, ти часом м'ячик не хочеш спати? М'ячик хоче спати?
Ні.
Ну то на добраніч, до побачення. На добраніч, коли лягаємо спати, то на добраніч. На добраніч. А, а, Сонька дрінка ходить, пісеньку заводить, спатоньки лягати хочуть оченята. А-а-а, а-а-а. Шш, на добраніч, на добраніч, м'ячику, м'ячику, па-па, на добраніч. Іди лягай спати. М'ячик лягає спати. М-м. Він пішов спати, він пішов спати, а до нас прийшов хто це? Хто це до нас прийшов? Хто це? Це восьминіг. Він має вісім ніг. Вісім ніг. А давай ми з тобою зараз порахуємо, скільки у восьминога ніг. А давай ми порахуємо, скільки у восьминога ніг. Восьминіг. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз давай. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У восьминога вісім ніг. Добре, чудово. Привіт, акула. Ні, акула, не привіт. Треба говорити добрий вечір, бо зараз вечір. М'ячик пішов спати, а ми до акули кажемо добрий вечір, акула. Добрий вечір, восьминіг.
Ні. Озимити.
Вибачте, я перепрошую, а як мені пропливти в кінець океану і знайти водорослі, каже восьминіг. Як пропливти? Восьминоже, тобі потрібно прямо і направо, і ти не помилишся. Там кругом, кругом є водорослі. Дякую. Прошу, будь ласка, до побачення. Кажи, до побачення. До побачення. До побачення, діти. Який чемний восьминіг. Давай його погладимо. Ой, який чемний восьминіг. Який же ж він чемний. До побачення. І поплив, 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 поплив далеко-далеко. Так. О, ну що, вечір, до побачення.
Акула, до побачення?
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні-ні. Евелінка не хоче прощатися з акулою, так?
Ні.
Не хочеш з акулою? А давайте згадаємо. Вранці говоримо добрий день, вдень. Ні-ні-ні, ні, неправильно. Вранці говоримо добрий ранок, вдень говоримо добрий день, а ввечері говоримо добрий вечір. Супер! Чудово! А ще які чемні слова ми знаємо? Які чемні слова ми знаємо? Дякую, будь ласка, вибачте, перепрошую. Дякую, будь ласка, вибачте, перепрошую. Супер! Ліна, тримай, а я буду співати пісеньку. Акуліна, Акуліна, чемна дівчинка, дитина. Акуліна, Акуліна, на букву А, А. Акуліна, Акуліна, чемна дівчинка, дитина. Акуліна, Акуліна, акула, А. Акуліна, Акуліна, чемна дівчинка, дитина. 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 Супер! Чудово! А давай разом з нами. Акуліна, Акуліна, чемна дівчинка, дитина. Акуліна, Акуліна, чемна дівчинка, дитина. Хто в нас чемна дівчинка? Хто? Так, Акуліна. А, Акуліна. Яка це буква? Буква А. А, Акуліна, так. Так. Акула, так. Це акула. Акула, Акуліна. Ви розумнички, ви найкращі, ви молодці. На сьогодні все. До зустрічі, малята! Зустрінемося у нових відео. Па!